Наказом міністра МВС від 13 квітня цього року були сформовані спеціальні підрозділи міліції з охорони громадського порядку з залученням до них цивільних осіб та людей, які мають досвід військової служби. Простіше кажучи, добровольчі батальйони. Створено такі і на Полтавщині. Крім того, представники області служать і в інших спецформуваннях. Один із них нині дислокується в Маріуполі та проходить підготовку до воєнних дій. У його складі кілька бійців з Полтавщини. Частина із них хоч і мала досвід служби в збройних силах, проте справжніх навичок довелося набувати вже безпосередньо на полігоні.
Автомат вистрілює за 3 секунди 30 патронів. А нам зараз буде перша вправа, там
Одиночними?
10. Да. Наша армія, я відслужив в ній рік, не хотів після інституту, так сказати, косити, але вона абсолютно нічого не дала.
Ну да, за ці.
Батальйон за перші 3 дні дав більше, ніж за рік українська армія. Я за весь рік служби стріляв один раз 3 патрони.
У таких добровольчих батальйонах, розповідають бійці, допомога держави була мізерною. Амуніція, продовольство, матеріально-технічне забезпечення – усе це бійці мають завдяки людям та небайдужим.
У нас є такі сильні і відповідальні тили, як полтавські мешканці Полтави. То величезна і ще раз вам подяка, що допомагаєте нам, тому що все, що ми маємо на собі, і те, що збереже нам життя, це те, що ви передаєте своїми силами, ви даєте гроші, віддаєте свої харчі, віддаєте свої сили, доброту і всіх себе на нашу підтримку. Без цього, ну, ми б тут би зажурилися.
Для багатьох полтавців допомагати батальйону вже звична справа. Привозити продукти, амуніцію та листи з дому намагаються якомога частіше.
Головне, приділили належну увагу. Хлопці дуже задоволені, що ми періодично сюди приїздимо. Знову ж таки, не з пустими руками. Привозимо листи щастя від домашніх, від коханих дівчат. І привозимо дуже багато смачного від матерів, від жінок.
За час підготовки, переконують бійці, вже встигли здружитися, але найбільше духовне єднання у добровольців із Полтави.
Десяток самий організований в складі батальйон, тому що ми спілкувалися, дружили ще задовго до того, як почалася антитерористична операція. Ми завжди гуртом підтримуємо один одного.
Наразі для підготовки бійців використовують увесь вільний час та усі можливості, говорить керівник одного із структурних підрозділів батальйону Читовий Кір.
Тут ми використовували спочатку стаціонарну позиційну стрільбу, коли люди просто вони якби звикають до зброї. Після цього це вже тактичні змагання, тактичні заняття, які більш наближені до бойових ситуацій. Це стрільба навскидку, стрільба у русі, динамічна стрільба, стрільба під прикриттям, щоб люди звикали більш до екстремальних ситуацій. Команда «Огонь!»
Вы сделаете два выстрела в сторону, то есть по мишени. Быстро. Особо не прицеливаясь. Огонь!
А вже за кілька кілометрів від місць підготовки бійців не чути навіть відголоски війни. Люди відпочивають, купаються в морі та бачать мирне небо над головою.